Коли пройдеш шляхом в земній долині, чи скаже хто з повагою услід: «Погляньте, це пішла свята людина, яка несе в душі від Бога світ». Чи скаже хто, заглянувши у очі, що Боже світло там у нас зорить? Чи зможе хто в глухій темряві ночі побачить світло, що в душі горить? Чи хтось довірить біль свій, а чи горе, відчувши в нашім серці доброту? Чи зможе хтось в штормах життєвих моря у нас побачить пристань і життя мету? Чи скаже хтось про себе і про мене, що ця людина не така, як всі, що недарма нас звуть усі, напевно, дітьми того, хто на хресті висів? Коли зустрінемо людей жорстоких і ніжним світлом душу обгорнем, в їх дім внесем Христовий спокій, то добрий плід про себе збережем. Коли на зле, лихе, недобре слово відповімо без кривди й нарікань, за зло людське заплатимо любов'ю, пробачимо їх біль глибоких ран, то скажуть, певно, друже мій, про тебе, що ця людина Божа і свята, що з нею Бог, що з нею сили неба, чи зможе ми такими, друзі, стать? Чи зможе ми, коли про нас не знають, хто ми такі і звідки ми прийшли, прожити так, щоб все ж таки пізнали і через нас могли й собі нове життя знайти? Чи зможе ми, долаючи невдачі, залишитися твердими в серцях і не знесилитись від туги й плачу та від колючок, що встеляють шлях? Чи зможе ми, коли украдуть пісню, розб'ють життя, потопчуть щирість мрій, не погасить в серцях тепло і ніжність, велику силу радісних надій? Чи зможе ми в житті важкі хвилини забути власну тугу, власний біль, собою світло праведне і вірне вказати іншим в темряві глухій? Чи зможуть люди, які йдуть із нами, до нас горнутися, як до сонця дня? Чи звернуться із вдячності словами за те, що помогли в біді їм встать? Чи знаємо ми, йдучи так необачно і забуваючи про те не раз, що люди хочуть нас щось інше бачить, що люди пильно дивляться на нас? Що ми, можливо, звемося такими, але багато чого в нас нема. Ми часом, може, злі і навіть мстиві, а інколи в серцях у нас зима. В нас щирості не помічають люди, і світло наше сховане від них, і мають вони право дорікнути, що ми живемо не так, як маємо жити.
Коли образять нас, ми не прощаєм, коли невдача, нарікаєм на життя. Який же слід у світі залишаєм, про що нас добре може люд сказать? Подумай же сьогодні, друже, брате, чи зможем роки так свої пройти, щоб нам услід могли усі сказати: погляньте, це сини Христа пішли. Якщо це буде так, ми діти того, про кого проповідуємо в цей час. Тоді благословіння щедре Бога сповна зілється струменем на нас. Амінь.